Закарпатські вівчарі на полонині зустрічають сонце першими. До неба їм рукою дістати. У горах чисте повітря, джерельна вода і спокій. Але поряд із цією романтикою важка праця, адже на полонині вівчарі працюють без вихідних за будь-якої погоди. Майже півроку вівчарі за десятки кілометрів від своїх родин та цивілізації. В їх колибах немає зручностей. Дні проводять у постійному русі або приготуванні полонинських делікатесів.
Ми встаємо до світа. І ще перше поті засвище вже ми на ногах устаємо ранку. Я вівці доїти <laughs> і йти пасти. І потім на обід доїться. І вечором доїться вівці. Я сир робити, вурду. Так що ми не ждемо схід сонця.
Коли одні вівчарі сплять вночі, інші на варті, адже в цей час на худобу чатує небезпека.
Є вовки, є медведі, є, що вночі йдуть, та є застайки коло овець у круг кошери, ватра горить. Так що там не є віддих такий.
Пастухи переконані, щоб бути вівчарем, треба по-справжньому любити цю справу, адже вівчарство – заняття швидше для душі, ніж для гаманця. За випасання однієї вівці за весь сезон платять 110 гривень. На розгляді у Міністерстві аграрної політики України є кілька програм із розвитку вівчарства, та, очевидно, у чиновників до них руки не доходять. Все ж, попри байдужість держави, вже вкотре підтримують ватагів небайдужі, за сприяння яких і влаштували захід для пастухів.
Проводи вівчарів на полонини у нашому селищі проводяться втретє. Проводить його народний депутат Верховної Ради України Василь Васильович Петьовка. Значить, для цього гірського краю це вкрай важливе свято, бо, кажуть старі люди, доки є вівця і пчола, цей світ буде існувати.
На цьогорічному святі зібралося чимало вівчарів та членів їх сімей. Урочиста частина розпочалася із вітального слова селищного голови та благословення священника. Опісля пастухи отримали приємні подарунки – грамоти та премії, які вручили їм помічники народного депутата Василя Петьовки. Гарний настрій присутнім створювали гумористи та закарпатські співаки. Та на цьому приємні сюрпризи не закінчилися. Після традиційного запалення ватри, символу свята, на гостей чекала святкова вечеря у ресторані із традиційними стравами від гуцульських газдів.
Мені дуже понравилося це святковий день, що ви нас позвали сюди в Ясіня.
Приємно, що то ще шанують тих вівчарів, які вони там вівчарі, то вони не є просто прості, що туди їх трошки піднімають, де хоч на свято, піднімають на високі уровні їх.
Вже наступного дня на вівчарів чекала щоденна важка праця, а разом із тим і приємні спогади про свято.